У рамках соціального проєкту Захист є. На Київщині підтримують жінок, які пережили окупацію, які відчувають тривожність під час обстрілів. Як знайти спокій у складні часи? Наш репортаж. Підходить і фокулі дівчину. Півня на руку, інструктор показує кілька прийомів самозахисту. Вони допоможуть жінкам не дати себе схривдити. Ось так правильно відштовхнути нападника, коли той схопив за руку. Я вважаю, що самооборона вона для любої людини, в особливості для дівчат, вона необхідна. Потрібні подібні курси кращого, від кращих інструкторів і систематичне заняття, тому що на сьогоднішній день в нашій країні самозахист він має бути в першу чергу. Уроки самооборони лише одна з активностей заходу під назвою Ти не одна. Головна мета підтримати дівчат і жінок, що відчули на собі негативний вплив війни. На початку повномасштабного вторгнення Тетяна виїхала з Маріуполя. каже: прийшла сюди по нові знання, зокрема, як самій подолати стрес. Якщо чесно, то дуже важко згадувати, але в мене є велика підтримка. Тобто я носу відповідальність за два життя. Це мої діти, і тому, в принципі, багато думати мені не приходилося. В мене було завдання вивезти моїх дітей. Тобто, далі зараз спрямовувати їх шлях, шлях в вільній незалежній Україні. Що чергу розставлялася тих жінок, що мешкають в прилеглі території, навіть території Київщини, Бучанський район, які які знають, що таке тривога, які знають, що таке окупація. Як опанувати емоції учасникам заходу, розповідають під час сеансу із психологом. У мене важка, скажімо, ситуація, тому що я втратила чоловіка внаслідок наступу да, і початку війни і окупації. Бесіда з психологом, з людиною, яка допоможе знайти відповіді на якісь там можливо складні питання. Я знаю, що таке ПТСР не з чуток. Я знаю, що таке панічні атаки. Знаю, що таке стрес, тривожність. Ми будемо говорити простими словами про найскладніше: як подолати стрес в умовах війни. А щоб закріпити ефект та повністю відновити психологічний баланс для учасниць сеанс медитації за допомогою музичних інструментів? Я допомагаю людям через звуки. Через медитацію, через енергопрактики знайти зв'язок з самим собою і зв'язати це разом з своїм тілом в умовах війни, коли люди живуть у постійному стресі. Такі заходи надважливі переконані організатори свої тренінги. Планують проводити в різних районах Київщини, а можливо і на інших деокупованих територіях України. Ніна Коломіцька Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці Інтер, марафон Єдині новини.